Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
В район паперової фабрики у вечірні години маршрутка не доїжджає. Місцеві скаржаться, що не можуть добратися ані додому, ані виїхати з мікрорайону. Ми приїхали на зйомку, вже сутеніє, і півгодини ми чекаємо потрібної нам маршрутки. Маршрутку на паперовій фабриці не дочекатися. Увечері люди довго чекають 4 і 23 автобусів. І зрештою, зазвичай йдуть пішки.
40 хвилин можна після 8 чекати. І нема.
Для жителів околиці курсування автобусів за графіком – запорука нормального життя в цивілізації.
Це через хвилин, ну, 50 це точно, щось можна добитися, четверка. 23 вже взагалі не ходить. Я приїхала з Ніколаєва, до сина їздила. Я стояла півтора часа на цьому, на Довженка, і я нічим не добралася.
Тільки підходить вечір, маршрутки не ходять. І в робочі дні, і в вихідні маршрутки не ходять.
Тільки що перепиняла маршрутку і питала, скільки перша маршрутка йде. Ма, сказали в 6:30, де й то не точно, що вона буде в 7 годин, а якщо на 7 годин автобус на село їде, як добратись?
Люди нарікають, маршрутки не їдуть на околицю, позбавляючи тамтешніх жителів будь-якого сполучення. Свої життєві плани вони мусять підлаштовувати під забаганки перевізників.
Пару днів тому назад стояла я на Довженка, було 9:20. Я дивлюсь на табло, це висвічує, що їде четверта маршрутка. Було через пару хвилин, вона має приїхати. Чекала, чекала, залишалось буквально, от що вже під'їжджає, вона десь з'їхала з маршрута. І все, і я стояла до начала 11-ї, ніякої маршрутки не було. Да, і я мусила брати таксі і їхати додому.
Після 9 часов вечора ми сюди добратися нічим з города не можемо. Пішки. Я раз була з Лесі Українки, сюди до бумажки йшла пішки. Ну, десь, мабуть, півтора часа.
Люди не раз просили втрутитися у ситуацію чиновників. Та це безрезультатно.
Ми ходили в горисполком, нас це ніхто не слухає, не приймає нас.
Щоб житомирян почули, до міської влади йде народний контроль. Там обіцяють, проблему вирішать та навіть запустять новий маршрут тролейбуса.
Я думаю, що впродовж найближчого місяця ми вирішимо питання якби з тролейбусом. Якби. З перевізниками робота почалась вестися достатньо жорстко. Якби два договори ми вже розірвали. Якби. Ряд маршрутів, які їздять на Паперову, є наступними претендентами, тому що ситуацію якби по них ми знаємо, неодноразово здійснювали перевірки і маємо якби підтвердження їхніх порушень.
В обласному центрі проблема з маршрутками. Людям просто нічим доїхати додому. А де ринкова конкуренція? Народний контроль вимагає від влади міста перевірити роботу перевізників та врегулювати транспортне сполучення в Житомирі.
Ми обов'язково простежимо, чи виконають чиновники обіцянку. Катерина Білошицька, Віктор Мозговий, Народний контроль, Житомир.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.